Привіт, діти! Для вас нове завдання. Слухайте уважно. Їжачок по лісі йшов. 7 грибочків там знайшов. Бачить, ще один стирчить. Скільки разом? Полічіть. 7 додати 1 дорівнює 8. Історія ця має продовження. Їжачок додому біг, ніс грибочки на пиріг. Поки з гірки він скотився, рижик впав і загубився. Вже не 8. Скільки ж їх залишилось на пиріг? 8 відняти 1 дорівнює 7. Сьогодні на уроці ми навчимося з прикладів на додавання утворювати приклади на віднімання. На стоянці стояло 3 машини. Приїхало ще 2. Скільки стало разом? Який приклад можна скласти? 3 додати 2 дорівнює 5. 5 машин. 2 машини поїхало. Скільки залишилось? Який приклад можна скласти? 5 відняти 2 дорівнює 3. Було 5 машин. 3 машини поїхало. Скільки залишилося? Який приклад можна скласти? 5 відняти 3 дорівнює 2. Чим схожі наші приклади? Отже, з одного приклада на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Давайте спробуємо разом. 8 додати 2 дорівнює 10. 10 відняти 8 дорівнює 2.
10 відняти 2 дорівнює 8. 4 додати 5 дорівнює 9. 9 відняти 4 дорівнює 5. 9 відняти 5 дорівнює 4. 6 додати 3 дорівнює 9. 9 відняти 6 дорівнює 3. 9 відняти 3 дорівнює 6. Учні, давайте дамо відповідь на віршовані задачі. У садок до годівниці прилетіли 3 синиці, потім ще 4 птиці. Скільки птиць на годівниці? Складемо приклад задачі. 3 додати 4 дорівнює 7. Відповідь: 7 птиць. Давайте розв'яжемо приклад. Невідоме додати 3 дорівнює 8. Чи можемо ми розв'язати приклад? Напевно, ні. Давайте розберемо приклад на частини. Перший доданок невідомий, другий доданок 3. Сума 8. Як знайти невідомий доданок? Запам'ятайте, діти, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте спробуємо. Сума 8. Віднімемо від суми відомий доданок 3. Вийде 5. Отже, невідомий доданок 5. Давайте розв'яжемо ще приклад. 4 додати невідоме дорівнює 10. Як ми розв'яжемо приклад? Так, від 10 віднімемо 4.
Вийде 6. Отже, невідомий доданок 6. Які ви молодці! Ви гарно попрацювали! До нових зустрічей, діти!